Ая, що таке прокляття? Сонечки, прокляття — це певна енергетична програма. Тобто хтось говорить або постійно говорить вам і одну й ту саму фразу повторяють, або один раз сказали, там щось негативне побажали, щоб тобі там то-то і то-то і то-то. І ця програма внедряється в душу людини, в її ментальне поле і засідає там. Коли це відбувається? Коли душа не розвивається, коли душа стоїть на місці, між іншим, вона тоді ловить дуже сильно ці всі низькі програми. Можливо, саме для цього її ними закидають, щоб душа нарешті, знаєте, під впливом цих програм, які діють, а вони діють, вони дають сигнали. І ця душа, вона їх приймає як свою думку. Тому що ця програма дає про те, що там то-то і то, в тебе не може там щось скластись, наприклад, ти не можеш бути щасливою, а ти там ще щось не можеш бути робити. Тобто і людина це сприймає як своє, як сформовану думку про себе. І, звісно, це в неї в житті починає з'являтися, тому що ми творці своєї реальності. Навіть тоді, коли ми цього не усвідомлюємо, ми все одно такі, знаєте, сліпі творці. І ми це творимо. І для цього, ви знаєте, навіть я бачила цю гру цих проклять, що накопичується, накопичується, і людина проходить ці негативні досвіди для того, потім, щоб пробудитися, все одно, в принципі, виходить так, що все одно всі повертаємося до Бога, рано чи пізно це трансформується. Але треба розуміти, що ми так само можемо самі себе запрограмувати, <laughs> навіть самі себе там проклясти, тому що коли людина сама про себе говорить погано, так, погані слова, вона себе програмує на певному рівні свідомості, це все працює. На низьких рівнях свідомості це все працює, коли ми ще не пробуджені, коли ми ще не з Богом. Більшість людей ще себе програмують самі, програмують, повністю програмує матриця, суспільство, всі програмують. І людина починає вважати, що це так і є. Вона починає бути одна з цією програмою, одна з цією думкою, і це починає реалізовувати у цьому світі. Там нещасно, все, вона стає нещасна. Тобто все виконується, тому що так працює Всесвіт. Як же з цього вийти? Як це зруйнувати? Просто налаштовуватись на серце, підійматись, еволюціонувати, трансформуватися, підіймати, виходити з цих кармічних програм, не приймати їх, не слухати цей розум, не йти за цими програмами, не програмувати себе цими програмами. Почніть з легкого, перепрограмуйте хоча б себе на позитивні програми. Кажіть: я щаслива, я здорова, я прекрасна, я багата, я успішна. От все, що ви відчуваєте серцем, так себе спочатку перепрограмуйте, а потім летіть до Бога, тому що це саме головне, щоб стати свідомим творцем, тому що програми, навіть позитивні, це все одно програми. Тому, сонечко, все в наших руках, підіймаємося до Творця, до світла. Люблю вас, ваша Ая.